Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Я вам сьогодні пропоную подивитися дві дуже різні, але дві дуже схожі колоди Таро, тому що це Таро, якраз воно позиціонується як Таро. І ми з вами подивимося, що ж воно таке. Це колоди Таро з 53 або ж і навіть двома картами. Цікаво, цікаво. Я спочатку не дуже зрозуміла концепт, а потім як зрозуміла, <laughs> і зрозуміла, що мені хочеться спробувати таке, трошки впізнати, скажімо, гральну систему оцю от на 52 карти. І, власне, давайте починати. Давайте почнемо з Illuminated Tarot, тому що тут є інструкція, і ми, в принципі, з вами зможемо зрозуміти, що куди і що для чого. Це у мене оригінал, а інша колода це з Аліекспресу. Але вони дуже схожі за структурою своєю. Я сподіваюся, що вони прям максимально-максимально схожі, але ми будемо дивитися. Так, отже, відкриваю. Це такий самобутній інструмент. Цю колоду я піддивилася в Ані Tarot FM. Аня, привіт, якщо дивишся цю розпаковку. Так. А іншу я піддивилася, ніде не піддивилася, я її особливо нікого ніде не бачила. І просто наштовхнулася на неї і здивувалася. Амазон останнім часом мені дуже погано доставляє посилки, побиті коробки. Ну, коротше, не дуже мені подобається, якийсь є вкладиш. Ага, це типу така. Ну, воно мало би бути наклеєне, але воно не наклеєне. Не знаю, треба мені його туди підклеїти чи ні. Я подумаю ще. <laughs> Подумаю, чи варто цим займатися, чи може всередині просто складу. Так, давайте дивитися. Illuminated Tarot. Тут невеличкий гайд, але він достатньо цікавий, тому що тут нам дають прям роботу з цими картами. Ну, в принципі, в будь-якому гайді. Але цікавість в іншому, що тут, наприклад, туз кубків співвідноситься з картою сила. Двійка кубків співвідноситься з більш такою розмовою, не просто. А clubs це, перепрошую, це clubs це ці, не кубки, а жезли. <clears throat> Жезлова карта, жезловий туз з силою, двійка жезлів, ну, типу, хрест. З розмовою навіть, з таким passionate conversation, да, пристрасним обсужденням. Ну і так далі. Тобто тут, наприклад, шістка жезлів співвідноситься з вежею. Основні слова, але це дуже цікаво. І я сподіваюся, що тут і карти, ну, друга колода така сама буде. Так, що у нас тут? Ну, трошки в мене пішла боком колода, і причому навіть навскіз, у мене таке вже було. Ну, насправді мені це не дуже заважає в роботі. Ну, що вже, що вже, що вже? Воно як є. Дівчата, дівчата, боже, кошки бігають, кошки скачуть. Так, давайте покладу сюди цю красу.
Так, книжку поки залишу, але ми з вами подивимося. Мені дуже Так, тут ляний картон такий, навіть не ляний, а якщо льон — це ще й перехресні ці стрічки, а тут просто продовжні, поздовжні. Ось бачите, який він цікавий. О, прикольно. Так, ну давайте подивимося карти. Мальовка симпатична, мальовка така цікава, можливо, трохи наївна, але мені, ну, я за концепт, в принципі, дивилася. Хоча теж симпатично достатньо. Так. Ось у нас з вами вежа. Давайте будемо дивитися зі старшими арканами, як співвідноситься, щоб я тоді зрозуміла, що куди. Так, вежа була, да? Сімка жезлів у нас тут боротьба, вісімка репетиція або ж рух, м'який рух. Дев'ятка жезлів — це у нас, я так розумію, співвідноситься з картою Сонце, Clarity, нове життя. Так. Десятка жезлів — це відповідальність або ж тягар. Далі це валет, котик. Так. Королева, тигриця. Так, ну, в принципі, як жезлова королева в Таро. І король, який гарний лев. Подивіться на нього. Супер. Далі у нас тут ідуть Diamonds, це у нас бубни в українській традиції. Значить, карта туз бубен — це світ. Двійка — це жриця. Так, трійка, в принципі, трійка пентаклів, четвірка, четвірка пентаклів, але, мабуть, ще і імператор, тому що тут є вайб. Ні, немає, але цікаво, де ж буде імператор. Значить, давайте далі. Це у нас Єрофант, п'ятірка кубків. П'ятірка — це не кубки, це будуть у нас, виходить, пентаклі. Ну, Diamonds, брилянти — це діаманти. Так, ну, Diamonds, діаманти, логічно. Шістка діамантів. Просто там <clears throat> благодійність. Сімка — це в нас зірка з вами. Так. Вісімка — робота. Дев'ятка — це самітник, да, дуже корелюється, тому що в дев'ятці пентаклів якраз самотність є. Так. Десятка. Тут ще, до речі, по-моєму, треба брати карти, перевертати, як на мене. Я би брала, перевертала, бо тут в плюсі-мінусі теж буде гарно, дуже помітно. Далі валет. Так, далі королева.
Добре, дуже гарно. І король. Так, добре. Далі кубки нарешті. Hearts — це у нас в англійській традиції серця або ж черви. Далі, значить, двійка кубків у нас це помірність. Угу. Так, трійка свято, це традиційне значення по вайтівській системі. Четвірка кубків. Четвірка кубків, четвірка цих. Це у нас страх повторення або ж відмова. П'ятірка це вивчення. Вивчення з своїх помилок і рух вперед. Бачите, не дуже корелюється з вайтівською, тут треба дивитися. Так, це закохані ще шістка кубків, добре. Шісточка, шісточка, добре. <coughs> Далі, вісімка, сімка. Секрети і уява, imagination і new feelings, нові почуття. Ну, так само і ілюзії тут проходять. Вісімка — це місяць, окей. Добре. Дев'ятка. Тут марсельська прям, selfishness, егоїзм, да? І занадто, да, excess. Десятка — це колесо фортуни. Ну, може бути. Далі паж з рибкою. Королева. Да, замітили, що тут нема лицарів, тому що це типу гральна ж система. Королева. Королева кубків — це імператриця, наповнення, фертильність. Угу, добре. І король кубків, просто король кубків. Так, туз мечів. Тут вони так, в принципі, не названі. Spades, шпаги, або ж піки, ще можна буде сказати. Да? Це у нас туз мечів, в принципі, фокус Clarity. Двійка, повішений, дуже мені відгукується одразу. Трійка, трійка, так. Четвірка це смерть. Четвірка пік, смерть. Да, рекреація. The cycle of creation, destruction and renewal, да, відновлення. Угу, да, хорошо. Так, п'ятірка пік — це у нас можливе розчарування, складний опонент, хорошо. Так, шістка — це у нас перехід. Сімка, колісниця. Цікаво, хорошо. Ну, будемо читати так. Вісімка — це справедливість. Ага. Ну, воно корелюється ж, да, з нумерологією одразу, ви розумієте. Дев'ятка, в принципі, дев'ятка. Десятка — суд. Отлично, хорошо. Паж.
Потенціал, королева, стратегія, розум і амбіція. Король, отакий, імператор. Ага, король мечовий у нас якраз імператор. Ну, maybe, да. Мудрість, досвід і влада. І у нас є Джокер, це карта дурака. Це у нас карта свободи і безстрашності. Ну, вообще клас. Колода старенька, 17-го року. Ну, не знаю, я не бачила в наших магазинах її, в там всяких таромансах, в містік-сілках. Не знаю, не знаю, але вона дуже цікава. Вона прям, від неї щось можна цікаве очікувати. Дуже якісні карти, дуже класна оця ламінація така. Це, мабуть, одні з перших, хто почали так, і вона так цікаво шуршить. Це симпатично. Ну і, власне, ось така от історія. Ну і наступна колода — це Таро <clears throat> Джейн Остен. Давайте я ці карти приберу, ці хай лежать. Воно от щось із цієї ж опери. Я гайд маю, але щось я подумаю, чи треба його відкривати. Зараз ми подивимося карти. Отут має бути плюс-мінус дуже-дуже схожа структура. Тільки тут у нас вже будуть по картинки натхненні творами Джейн Остен. Правильно ж? Да, Джейн Остен Таро Deck. От, є інша Джейн Остен Таро, прям вона там прям таро-таро. І вона є в наших магазинах, то теж якась рідкісна вона була в певний час. Ну, тобто я навіть не знаю, де її оригінал можна купити. <clears throat> А це трошки інакше. Так, ну давайте відкривати. Дуже хочу обережно відкрити. Так, дуже великі карти, як для Аліекспреса. Такі рідко бувають. Рідко таке роблять. Так. Ось така тут сорочка двостороння. Не двостороння, тут є надпис. Без надписа було б краще, <laughs> насправді. Так. Угу. Тут є підписи. <coughs> Чудово, давайте дивитися. І, можливо, ми порівняємо. Да? <coughs> Джокер дурень, да? Логічно ж. Так, король пік, імператор. Yes. Королева пік. Просто королева. Тут нема підписів. Ну і там, в принципі, теж підписів немає. Валет. Десятка, суд. Тут, в принципі, той самий принцип. В принципі, той самий принцип. Тобто та сама система. Дев'ятка пік. Тут особливо немає. Вісімка юстиція. Просто подивимося тоді з вами. Колісниця сімка.
Шістка пік, move, рух, да, корабель. П'ятірка пік, якийсь недруг. Четвірка пік, смерть, лікування, так? Трійка пік, три думки. Двійка пік, повішений. Туз, просто мужчина. Так, король. Ну, мабуть, тут герої якось релевантні, да? Але я книжку не буду діставати, тому наступного разу, можливо, покажу, розкажу. Так, а хоча ні, знаєте, напевно, покажу, розкажу я зараз. Так, молодці автори зробили тут героїв, нас поназивали їх по іменам. Давайте до пік повернемося. <clears throat> Я подивлюся, хто ці королі пік. Так, це у нас капітан Вентворт. Так, ось капітан Вентворт. Так, потім у нас іде королева Енн Еліот. Ось героїня Persuasion. Зараз я скажу, що це за роман. Тому що я не всі, ну, я не фанатка Джейн Остін, чесно кажучи. Переконання. От. Тому я, можливо, не дуже знайома з її творами і героями. Я "Гордість і упередження" читала. Це в нас місіс Клей. Так. Далі. Король кубків — це в нас король любові. У нас, ну, в принципі, тут і сюжети є в цьому, в картах. Ну, я не буду на них зупинятися. Якщо захочете, купите, подивитися. Ну, тому що тут, ну, огляд може буде окремий, подивимося. Містер Дарсі, "Гордість і упередження", це Елізабет з "Гордості і упередження", це Лідія Беннет. Такс. Колесо фортуни, 10 кубків. <clears throat> Доля, дев'ятка кубків, Елінор Дешвуд з "Сенса і чуттєвості". Місяць. Так. Дуже хороша якість карт, я вам скажу одразу. Закохані — це, мабуть, весілля Джейн Беннет і містера Бінглі. Так. Четвірка кубків, Колонел Брендон. Так. Трічка, двійка. Ну, от, власне, така от колода. Тобто це, по суті, гральні карти, але вони перекладені на систему Таро. Так, давайте ще подивимося цих героїв і далі підемо. Містер Найтлі із Емми і Емма, власне, так? А зірка в нас хто? Джейн Ферфекс із Емми. Емму я теж не читала, до речі, ну, якось не тягнуло мене в ці романи Джейн Остен.
Містер Вудхаус. Ну, власне, вісімка кубків, вісімка пентаклів, сімка пентаклів, шістка, або ж Diamonds, або ж бубни, да? Так, Єрофант, вчитель, так? Четвірка пентаклів, багатство, так? Трійка пентаклів, двійка, карта світ на тузу, маг, король жезловий, так, або ж хрестовий. Це в нас Джейн Остен сама. Далі Маріан Дешвуд і Сенса, і Sensibility, і чуттєвості. Так, Валет, найменша Дашвуд, Маргарет. Далі ось такі симпатичні тут карти. Дуже приємна якість, дуже вони гарно зроблені. Хороший, так, це якийсь у нас злодій на п'ятірці. Містер Вікхем із «Гордості і упередження», який спокушав Джорджіану Дарсі і Лідію Беннет. Угу, такий злодій, злодій. Ось така красота. Ну, як на мене, дуже цікава система, дуже цікаві колоди, що одна, що друга. І, як на мене, це цікавий інструмент. У мене ж таких ще не було. Тому я думаю, що воно буде прям дуже цікаво з цим попрацювати, поворожити і трошки підтягнути свої знання в системі гральних карт. Тому що вони чуть-чуть відрізняються від вейтівських, більше до Марселя тяжіють, але там, коротше, є свої нюанси. Отже, ось така розпаковочка з такими цікавими колодами ми сьогодні з вами познайомилися. Мені здається, що було цікаво, що вони досить нестандартні. Це не легкий інструмент, але з іншого боку, якщо ви знаєте систему гральних карт, можливо, вам буде прям цікаво і вам захочеться на ці карти звернути увагу. Тому я чекаю ваших відгуків, чекаю вашої реакції, як вам такі інструменти, чи зайшли вони вам. А, дуже туга коробка, одразу кажу, що залазить потім проблематично. Ну що, ми впіхнемо. От, і клапан такий коротенький. Ну, нічого, нічого. Так, ось така от красота. І мені сподобалася мальовка, що в одної, що в другої. Давайте я звільню її від своїх гірлянд. Ось такі от цікавиночки. Тобто, я ж кажу, для мене це прям новий-новий experience якийсь, і мені буде дуже цікаво. Тому, да, залишайте. Можливо, запити якісь у вас є, то давайте будемо розглядати, можливо, на загальне ворожіння. Я приймаю пропозиції, дуже інтересно, <laughs> що ви хочете, які у вас проблеми турбують. Ну і, звісно, на особисті консультації, в контакти під відео і в описі каналу. Будь ласка, заходьте, дивіться, не забувайте про лайки, вподобайки, поширення. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі. Па-па!